Адміністративно-виробничий корпус машинобудівного підприємства. У січні цього року тут заклали фундамент, а нині перша черга підприємства майже готова до роботи. У цьому приміщенні буде офіс, конструкторське бюро і виробнича дільниця площею дві з половиною тисячі квадратних метрів. Свої потужності компанія зводить на території четвертого індустріального парку у Вінниці.
Наше підприємство виготовляє промислове обладнання з фарбування. Тобто будь-які фарбувальні лінії для рідкого фарбування, для порошкового фарбування ми робимо тут у Вінниці на орендованих площах. І зараз основна задача – перевести ці потужності на власне підприємство.
Одним із перших корпус підприємства побачили студенти Вінницького технічного університету. Майбутні інженери, менеджери, логісти та фахівці з кібербезпеки прийшли, аби дізнатися на практиці усі тонкощі зведення таких об'єктів.
Індустріальний парк Вініндастрі, він сьогодні має форму тринадцять гектар. Однак ми з колегами з Департаментом економіки і інвестицій працюємо над тим і з іншими департаментами над розширенням вдвічі. І впродовж півроку ми плануємо, що там буде двадцять шість гектар.
На території четвертого індустріального парку розмістяться шість підприємств, які створять більше півтисячі нових робочих місць, перші з яких з'являться вже у наступному році. Тож на таких візитах студенти можуть не лише дізнатись про будівництво, а й підшукати майбутню роботу.
Це дуже великі можливості для студентів, більше робочих місць і, ну, взагалі можливість працювати і в своєму місті, і навіть якщо це приїжджі, то працювати в місті, в якому ти навчаєшся.
Зараз у нас в Вінниці, можливо, не вистачає якихось робочих місць саме для студентів, так? Хоча студенти можуть бути не гірші професіонали, вони хочуть розвиватися, вони працюють, вони старанні, вони ще молоді і жваві. Тому такі можливості – це дуже круто, я вважаю.
Компанія SmartLine вже за кілька місяців запустить виробництво на новому місці і прийме на роботу близько тридцяти нових фахівців. А до дві тисячі тридцятого року виробничі площі планують розширити до восьми тисяч квадратних метрів, що вчетверо збільшить кількість вакансій. Тож підприємці вже активно співпрацюють з навчальними закладами.
Останні два роки працюємо з училищами, які випускають зварювальників, працівників робочих спеціальностей, які по чотири місяці проходять практику у нас на підприємстві. І в минулому році троє хлопців залишились працювати, в цьому році п'ятеро хлопців після практики прийшли і влаштувалися на роботу.
Найближчим часом на території індустріального парку запрацює два машинобудівних заводи та один логістичний центр.
Підприємства зацікавлені в приході таких людей на свої виробничі потужності, зокрема, наприклад, на реалізацію на зовнішньоекономічні ринки, тих, хто знає англійську мову, тих, хто знає комп'ютер, тих, хто знає менеджмент.
Тому ми закликаємо того, щоб такі от зустрічі були регулярні, щоб бізнес мав можливість співпрацювати з університетами, з Пе Те Ен Зе, з коледжами, для того, щоб фахові люди приходили на ранніх стадіях.
Нині чотири індустріальних парки займають дев'яносто два гектара, а це потужності, що розвивають економіку регіону та роблять українську продукцію конкурентоспроможною на міжнародному ринку. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко, Аркадій Іпатов. Новини за день. Телеканал ВІТА.